Вітання! Минулого тижня в мене сталася подія, на яку я чекав чотири роки. Це я про нерест коропа. Нарешті я добився, щоб в мене карп тут віднерестився. Що я тільки не робив, оскільки в мене озеро як басейн, доволі глибоке одразу. І не хотів карп нереститися, але минулого року я зробив мілину з цього боку. Ось. А цього року зробив мілину з протилежного боку. І вже в мене віднерестився карп. Це було рівно середина травня. Для наших країв гірських це, це дуже швидко. У нас є карп може нереститися і двадцятого червня. Скільки я пам'ятаю таких випадків, що від і першого, і десятого, і двадцятого числах червня нерестився карп. А тут середина травня і вже відбувся нерест коропа. Правду кажучи, нерестився короп малий, то що мені попався на очі, що я бачив. Зараз декілька хвилин я ставлю нарізки відео з нересту коропа. Багато мені на очі цього нересту не попалося, але щось, не багато попалося на очі, але не все встиг зняти на телефон. Ось ставлю нарізки, нерестився малий, такий в районі кілограма короп. А за десять днів до нересту я бачив двох коропів, їх в районі ну, півтора кілограма, самку і сам, самця, які один за одним ходили по мілині. Я зрозумів, що це буде нерест, що шукали вони собі місце. Самка була така доволі пузата, така пухленька самка була. Я, я чекав цього моменту і от випадково, просто випадково натрапив на нього. Нерест розпочався десь половина десятої ранку і закінчився приблизно половина другої дня. Після того, як закінчився нерест, я пішов додому, взяв термометр і поміряв, яка температура води. Була температура води двадцять з половиною градусів і вже відбувся нерест коропа. Коли він, значить, нерестився, це ще зранку було, вода була, звичайно, холодніша. Ось ця мілина, що я робив цього року, можете переглянути на відео. Але по ній короп майже не нерестився. Він тут забуксовував. Для нього це замала глибина. Відповідно, мені треба буде на сантиметрів п'ять підняти воду і на наступний рік, щоб міг тут нереститися короп і по тій сходинці. От. Далі він, основна маса нересту була протилежний бік, де камиш в цих водорослях.
Звідки я починав відео знімати? Там, де трава зараз у воді, і наймасовіше було з того боку попри камиші і попри ці водорослі. В лотосах ось вже між іншим один розцвів, розпустився, нересту фактично не було. Наймасовіше було в цих водорослях і в цих камишах. Я задоволений, ще чекаю тиждень часу, щоб відлежався, коли вже тиждень пройшов, навіть трішки більше. Із два тижні дам йому інтенсивно їсти, щоб відгодувати, і тоді вже почну більших коропів виловлювати. Нехай ростуть малі. Хто бачив моє відео, знає, що в мене тут є близько сотні штук сто-сто п'ятдесят грамових коропів, ну і більше десятка до п'ятнадцяти штук, таких від вісімсот грам до, ну, надіюсь, до чотирьох кілограм. Але кажу, попався на нерест мені весь дрібний короп. Він дрібний, йому вже, правда, п'ять років цьому коропу. Це я його купляв у двадцятому році, він вже мав неповних два роки в кінці двадцятого. А він вилупився з ікри в дев'ятнадцятому році. Тобто короп п'ятирічний, хоч невеликий, тому що він в мене росте довго, як не як гори, місцевість гірська, вода прохолодна, але все ж таки віднерестився, я свого добився. Даю нарізочки по, по нересту по декілька секунд, і ще ми після цього підемо на верхній ставок, якийсь от за буквально сорок метрів звідси, я вам покажу, що там в мене цікавого.
Сьогодні покосив траву, щоб амур мав що їсти. От, якщо бачите, за лотосами є там такий доволі величенький амурчик. Він в районі двох кілограмів має. Минулого року він мав десь грам сімсот, а за рік суттєво підріс. Так, кошу я траву такими пасмами, все одразу не кошу трьох озера, щоб амур мав поступово їсти. Раз три-п'ять днів траву підкошую, щоб мав свіженької травички. Так, йдемо на верхній ставок, покажу, що там в мене цікавого. А там нерест відбувся ще в середині квітня. Правда, я не знаю, що там могло нереститися, але вже тиждень тому я побачив там малька. Одного я зловив і також зараз вам вставлю це відео, щоб подивитися, який тут був мальок. Його тут не так аж багато, але трішки є. От верхній ставок. Риба гуляє, тут риба більше поверху, тут озеро холодніше, на десь приблизно на три-чотири градуси холодніше, ніж нижній ставок. От бачите, коропи, походу амури і карасі стоять, гріються. Там трошки більше гріються, тут менше. Вода тут чиста, хоча і амури є, але не дуже. Ось походу амур стоїть. Поперек якраз по довжині. Невеликий такий, але, але є. Е, вода чистіша суттєво. Амури, походу, так не виїдають тут траву, що їх тут дуже багато. І вода тут суттєво чистіша. Ну, треба мені буде ще з верхнього, з нижнього ставка допустити чуть-чуть і, і амурів, щоб більше виїдали. Хоча от лотоси не хочуть тут рости. От такі вони пару листочків буквально бліденько. Хоча садив їх одночасно, однакових розмірів, а вони тут не ростуть. Каже, радує, що щось тут є якийсь мальок, не знаю, правда, що це за мальок. Треба з місяць, напевно, чекати, щоб побачити, яка ця риба могла віднереститися. Короп точно ні, тут немає стільки коропа, от там є декілька великих ось. От бачите, короп і товстолоб такі трохи тлустіші.
А подивлюся, за місяць подивлюся, що це віднерестилося. О, короп боком вигинається, форель поверху, коропи, амури гріються, оскільки, повторюю, тут вода холодніша. Я додав трошки води зі струмка, щоб сюди заходило, щоб температура води не було більше двадцяти градусів, оскільки це буде критично для форелі. Що ж, переглядаємо, що це який, що в мене мальок був. От, я вже якийсь мальок у мене вилупився на верхньому ставку. Середина травня, от ставок верхній. Взяв кришку від, що закривати трубу, і злив такого туди малька. Що це таке, не знаю, що це могло вже вилупитися в середині травня. Надіюся на чебачок. Перше я замітив ці, цю рибу буквально п'ять днів назад. От, вони були ще меншими, але я замітив ті волосинки, що щось є. І сьогодні вдалося зловити, подивитися, чи це риба. Бачу риба, бо є очі, плавники видно і луска. Все, випускаються і буду думати, гадати, що це так швидко в мене вже вилупилося. Все. Буду чекати. Для карася все зашвидко. Хіба б. О, більше ще був тут рибець, я не знаю, чи він міг так віднереститися і це він був. Але в, в другій декаді квітня щось тут хлюпалося було, що значить нерестилося? Чи вода тут холодна? Тяжко сказати, що є, але щось є. Я на пагорб з іншого боку ставка, щоб показати вам, як гріється риба. Ось. Надіюсь, що це не вся риба, що тут є. В основному це короп, карась. Є, є такі два амури. Я думав, чи вижили вони, чи не вижили, вижили все-таки два з тих, що я запускав. Любить риба тут гріться по горі. На нижньому ставку я такого не, таких, такої масовості не наблюдаю. Буває, що плаває, гріється, а тут, тут особливо. Краса, однако. Ну, чекаю на малька, тобто на личинку коропа малої в нижньому ставку, а тут чекаю, що, що, що за риба буде з цієї личинки, що вже вилупилася. Про все буду вас тримати в курсі.
Розкажу, що це за риба. Надіюсь, кажу, що це не чебачок. Віднерестився в мене. Хоча я не чув, а знайомий, який тут має сад неподалік, з середини квітня чув активний нерест. Зранку, каже, так хлюпалося, так по, по тих камишах водорослях нерестилося, але що це було, він не знає. Ну, для середини квітня для карася це було зашвидко. Все, до нових зустрічей.